Ти та, що на плечах носить війну. Щоденно, щоранку той самий тягар. Чекаєш, щоб в двері війшов, розбудив, щоб від сну, а натомість приходить черговий кошмар. Ти та, що боїться, коли звучить телефон, що не має ні хвилини спокою. Розрізняєш ракети і якого калібру патрон, ти та, що готова закрити собою. Ти мама, дружина, сестра, ти донька, та жінка, що одного ранку відпустила. Ти боїшся, та так чекаєш того дзвінка. Ти героїня без звання, яке так важко заслужила.